Так, заїхав на прийомку, а тут є такі ось речі. Буду брати і продавати. Для кого це цікаво, пишіть. Або ж в крайньому випадку можна зателефонувати. Але краще писати. Все, поїхали далі, будемо шукати, показувати для вас. Так, доброго дня. Буду розпочинати свій показ <clears throat> різних тут речей. Що з нового, як завжди, є ось таке. Є ось таке. Якби, щоб можна було відмити, відчухати і ним користуватися. Ціна за цю буде триста п'ятдесят гривень, ціна за цю буде в нас двісті п'ятдесят гривень. Хай буде так. Це ще з регулюванням. Тут регулювання немає, тут регулювання якась є. Так, що я ще знайшов із нового? Це карабін працюючий. Все працює. Так нажимається. сорок п'ять гривень. Ніж. Його чоргали, не нержавійка, залізо обичне. Ось такою ручкою. сто десять гривень. Полотно двадцять п'ять. Та і хотів ще показати свинець. Свинець кому потрібен. Ось такий кабельний, гарненький, м'ягенький. Кому треба на груза або ще для якихось цілей. Тут вага дев'ять дев'ятсот грамів. Ось така. Ціна за свинець, щоб купити якраз вісімдесят гривень. Кого зацікавила така пропозиція, якраз можна написати. Ну, а далі буду показувати все старе, щоб ви також не думали, що все продається. І не забували, що є і старе. Дивіться, є болти, є, є гайки. Із цього всього можна якраз купити. Ціна за цей сто п'ятдесят гривень. М шість або М вісім. Ціни за цей у нас будуть вісімдесят гривень, це, цей буде сорок. Ці в нас будуть по тридцять п'ять гривень за зв'язку, кого устраює. Це у нас буде тридцять гривень. Стаместки, стаместки у нас будуть п'ять штук, ціна сто тридцять гривень. Ці в нас будуть напильники двадцять гривень.
Ножниці всі, крім оцих, ці будуть п'ятнадцять, а ці будуть по, хай будуть по тридцять п'ять гривень. Ніж буде десять гривень, цей буде двадцять гривень, цей буде сорок гривень, цей буде тридцять, тридцять, тридцять. Що тут іще таке? Ці в нас вимикачі. Цей в нас буде тридцять, цей в нас буде сорок. Цей в нас датчик буде двадцять. Амперметр ось такий буде в нас п'ятдесят, цей в нас буде десять, цей в нас буде тридцять, цей в нас буде, хай буде двісті гривень, він буде ваш. Цей буде у нас тридцять гривень. Цепок. Цепок у нас буде сто п'ятдесят. Ця станінка така в нас буде, хай буде тридцять гривень. Далі є ось такий вимикач з усім. Ціна сто п'ятдесят гривень, він буде ваш. Далі є тиски на ремонт. Заварений. Бачили частину з однієї сторони, з другої сторони. Погано заварений, сразу кажу. Вони під ремонт повністю, тому що гайка ціла, е, гвинт цілий, губки цілі вісімдесяті. Е, повністю все під, під реставрацію. Ціна в даний момент, як і була в прошлому відео, шістсот п'ятдесят гривень. Так, є поворотна частина, ось така, ціна сто п'ятдесят гривень. Шківок, текстоліт вроді би, ось такий, ціна шістдесят. Цей у нас шківок двохручейний, без замірів, без всього, ціна сто тридцять п'ять гривень. Цей у нас із замірами, з всім, он бачите, ціна вісімсот гривень. Цей у нас двадцять гривень. Тиски шістдесят <clears throat> губки. Ціна двісті гривень. Я їх показував тут з одної сторони, чуть-чуть заварене, з другої, але все працює, все чітко. Далі йдемо. Ось ця річ буде п'ятдесят гривень. А, мотор. Ось такий двигун. Е, працюючий, але не перевірений мною. Тому сразу кажу, немає часу перевіряти, називаю ціни, а ви там дивіться самі. Е, ціна за нього шістсот гривень. Сапка є, поки не забув. Ось така. Будемо казати, що Хто хоче попросверлювати і зробити сапку, ось вам ця річ. Ціна за неї шістдесят гривень. Е, струбцина ціна сто п'ятдесят гривень. Ця у нас вісімдесят. Ця у нас як тиски <clears throat> маленькі будуть сто гривень. Ці в нас будуть по тридцять гривень. Молоток двадцять. Цей у нас буде вісімдесят. Сйомник у нас буде сто вісімдесят. Цей у нас сйомник буде п'ятдесят. Цей у нас буде сорок. Струбцина. Ось така гарненька буде в нас. Е, хай буде двісті. Цей у нас сто гривень на тридцять вісім. Шпильки в нас будуть сорок гривень. Ці в нас будуть е, сто двадцять гривень. Ця в нас струбцина буде двісті п'ятдесят, ця в нас буде сорок, ця в нас буде двадцять п'ять, ця в нас буде сорок, цей в нас буде сто вісімдесят, цей в нас буде двадцять, цей в нас буде двадцять, цей в нас буде шістдесят. <clears throat> Так, цей, ці в нас будуть два штуки за сімдесят, цей в нас п'ятнадцять, ці в нас будуть по двадцять гривень. Цей в нас буде сорок п'ять, нагрузочна вилка. Як бачите, отака ось ціна сто вісімдесят гривень. Цей у нас буде двадцять гривень. Цей сорок. Ці у нас будуть триста гривень. Кого зацікавили. Далі йдемо. Ця горілка буде у нас, е, та хай буде вісімдесят. Насос у нас буде сто п'ятдесят. Це у нас буде полоса сорок. Ці в нас будуть по тридцять. Це в нас буде для крана гибкий п'ятдесят. Це в нас буде сорок п'ять. Це в нас буде шістдесят. Балеринка в нас буде сорок. Це в нас буде е, струбцина шістдесят. Гвинт е, буде сто. Що тут іще таке? Коробка буде п'ятдесят, це буде тридцять, це буде двадцять, це буде десять, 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 п'ятнадцять і десять. Трубки будуть у нас по, по тридцять гривень, шістдесят гривень за дві.
Все. Все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось або ж хто хоче щось купити, звертаємось на Вайбер, пишемо, присилаємо фото того товару, що вам потрібно. І будемо домовлятися, будемо відправляти вам всі ці товари. У мене є змога якраз відкласти ці всі речі, але після повної оплати. Оплачуєте, можу відкласти на неділю мінімум, максимум на місяць, не більше. Тому якось так. Кому сподобалось, ставимо вподобайку, ділимося відео, коментуємо і повністю все те, що ви вмієте, можете і можете зробити для мене. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.